Оригінальний творець Кадзучі Хігівара.
2 роки тому усе було знищено. Це таки ти врятував нас, Дарку Шнайдера.
Другий розділ.
Стулилися!
Він наймогутніший Дарк Шнайдер.
Ну ж бо, о великий духу світу!
Відродився сам Дарк Шнайдер?
12 чаклунів Калсу.
Він повернувся. Нема часу на зволікання. Так!
Так.
Реформи спричиняють біль.
Проти корпусу самураїв. Раз і назавжди розчавимо Калсу.
Так!
Так.
Богиню руйнування буде відроджено, якщо паде остання печатка. Людства не стане.
Це фінальна битва варта самого пекла.
Слід негайно же знайти принцесу. Рушаймо до кривавої слави короля! Чаклунські генерали, позичте мені свою силу!
Байстрюк, другий сезон. Народ, ви серйозно збираєтеся це дивитися? Не треба.
Треба, Драко, треба.